Те, що ви сьогодні почуєте, не залишить вас байдужими.
Суд визнав його винним в 20 вбивствах.
Цей виродок визнав себе канібалом.
Він їв печінку жертви, вважаючи, що це дасть йому більше сил для наступних вбивств.
Південна Корея, місто Сеул, 2004 рік. Власник декількох масажних салонів помічає, що його робітниці зникають, не попередивши про це нікого, ні колег по роботі, ні близьких. Але в деякій мірі це було й не дивним. Дівчата вели доволі ізольований спосіб життя та мало з ким спілкувалися. Але ці зникнення вже починали наводити на роздуми про те, що це вкрай дивно. В один момент усі припущення щодо дивності цих зникнень підтвердилися, коли на телефон власника подзвонив чоловік.
Я хочу записатися до вашого салону.
Наче як нічого незвичного, буденний дзвінок клієнта, котрий хоче записатися до салону. Але дзвонив цей чоловік з телефону нещодавно зниклої робітниці. Власник підтвердив запис клієнта та як тільки той поклав слухавку, одразу повідомив у поліцію про свої підозри щодо зникнення робітниць. Не втрачаючи ні хвилини, поліція прийняла рішення, що на зустріч до цього чоловіка буде відправлена їх колега по службі. І цей план спрацював. Затримання чоловіка, котрий дзвонив з телефону зниклої дівчини, було швидким та успішним. Але те, що поліція в першій версії вважала, що цей випадок зникнення дівчини буде, наскільки це можливо, звичайним випадком викрадення та торгівлею людьми, виявиться найжахливішою справою за усю їх кар'єру та історію міста Сеул. Вітаю на каналі МАРА. Прошу вас підписатися та поставити лайк. Сьогодні я хочу поділитися з вами просто жахаючою історією, жорстокість якої вражає. Готуйте свій чай та готуйтеся поринути у світ наймерзеннішого вбивці Південної Кореї. Затриманим в масажному салоні Сеулу виявився 32-річний Ю ЙОН ЧХОЛЬ. На перший погляд, вродливий, приємний хлопець, але вже під час першого допиту він зізнався, що позбавив життя більше ніж 20 людей. Своїх жертв обирав виключно серед молодих дівчат-ескортниць або людей вже похилого віку, котрі жили в достатку та не мали фінансових проблем. Але що призвело його до цього, він так і не розповів поліції. Щоб дати відповіді на ці питання, нам потрібно зазирнути на декілька десятиліть назад. Ю ЙОН ЧХОЛЬ народився 18 квітня 70-го року в провінції Кочанг Південної Кореї. Хлопчик був вже другою дитиною в бідній сім'ї. Його батько був пияком, котрий мало того, що витрачав майже усі гроші на спиртні напої, так ще й захоплювався азартними іграми. Але не дивлячись на усі ці проблеми, коли Ю виповнився рік, його родина якимось дивом знайшла кошти, щоб переїхати до Сеулу, де намагалася почати краще життя. Усі їх спроби провалилися, коли в подружжя народилося ще двоє дітей – сестри-близнючки, тож життя великої родини почало стрімко погіршуватись. Повний морок у відносинах батька та матері призвів до того, що жінка, узявши під свою опіку лише дочок, покинула сім'ю, залишивши синів батькові тирану. Ю та його старший брат потерпали від знущань зі сторони батька, а невдовзі ще й від мачухи, котра також не мала жодного бажання налагодити відносини з дітьми свого нового чоловіка. Постійні злидні, голод до втрати свідомості та моральні і фізичні знущання призвели до того, що, будучи зовсім маленьким хлопчиком, Ю ЙОН ЧХОЛЬ почав планувати втечу від батька та його нової дружини. Здійснити свій план щодо втечі Ю зміг лише коли закінчив перший клас. Усіма можливими йому тоді методами хлопчик все ж таки зміг дістатися до своєї матері. Перебуваючи вже далеко від батька, життя Ю ставало трішки краще, але, як ви розумієте, далеко від ідеального чи бодай нормального. Тож життя в злиднях з самого народження змушувало хлопця звертати увагу на великі заможні будинки та на їх власників, котрі не відмовляли собі у задоволеннях. Він не міг не акцентувати свою увагу на гарному одязі своїх однокласників та все більше розмірковував про те, що він щиро не розумів, чому в когось є все, що вони побажають, а в нього цього немає. Заздрість до людей, котрих Ю вважав заможними, з кожним роком зростала все більше. Це призвело до першого арешту хлопця, а саме за крадіжку. Будучи 18-річним юнаком, Ю ЙОН ЧХОЛЬ, зламавши двері, потрапив до будинку своєї однокласниці, де поцюпав не більше не менше, ніж одну гітару, за що його було засуджено на декілька місяців позбавлення волі. Вже під час відбування покарання Ю, як би це не звучало, вирішив стати поліцейським. Молодий Ю ЙОН ЧХОЛЬ дуже відповідально поставився до свого бажання бути правоохоронцем, тож подавав свою кандидатуру декілька разів до навчального закладу, але кожен раз чув відказ. Але мрія хлопця була сильніша, тож він підробив поліцейське посвідчення, яке потім використав, щоб ввести в оману одну з його майбутніх жертв, котра була звичайною продавчиною в книжковому магазині. Але вже у 91-му році він знову опинився по той бік грат і знову за крадіжку, за що Ю відсидів 10 місяців. Вийшовши з місць позбавлення волі, юний Ю ЙОН ЧХОЛЬ одружився на своїй подрузі у 93-му році, тож його найближчому оточенню здалося, що хлопець почав жити нормальним життям. Але і на цей раз їх очікування Ю ЙОН ЧХОЛЬ розгромив вщент, знов потрапивши до в'язниці, і знову за крадіжку. Дружина не покинула Ю, та вже у 94-му році Народила йому сина. Щоб його сім'я не потребувала коштів так, як їх потребував в дитинстві сам Ю, він у 95-му році розгорнув нелегальний бізнес з продажу еротичних та порнографічних фільмів. Але його бізнес доволі швидко згорнувся, але на цей раз він хоча б не опинився за ґратами, а натомість отримав великий штраф у розмірі 3 мільйонів вон, це десь приблизно 2000 доларів. На деякий період часу Ю Йон Чхоль намагався жити нормальним життям та більше не потрапляти до правоохоронців. Він працював на різних підробітках та намагався забезпечити свою родину легальним шляхом. Але вистачило його витримки ненадовго. Відчуття несправедливості, котре його з'їдало буквально зсередини, дійшло до свого піку. Тож Ю у 98-му році, підробивши документи, здійснив крадіжку, але був спійманий, як то кажуть, на гарячому, та потрапив за грати ще на 2 роки. Вийшовши з в'язниці, він майже одразу потрапляє знову на лаву підсудних, але на цей раз він здійснив дещо страшне. Його було обвинувачено у зґвалтуванні підлітка, за що Ю Йон Чоль був засуджений до 3 років та 6 місяців позбавлення волі. Якщо до цих обвинувачень можна було припустити, що Ю був жертвою обставин та несправедливості світу, то вже після цього випадку можна сміливо вважати його хворим виродком, котрий просто став таким не через обставини, а через власні переконання та бажання. Цього злочину його дружина вже не мала змоги пробачити та пішла від нього. У 2003 році Ю Йон Чхоль вийшов з в'язниці. В його душі на цей момент залишався один лише морок. Він ненавидів заможних людей, ненавидів жінок через образу на дружину, він ненавидів віруючих людей. Він повернувся додому до своєї матері та, як зізнається пізніше,
Я з першого дня, як опинився на волі, почав планувати свою помсту.
Ю почав розмірковувати над тим, яке знаряддя для вбивства йому буде краще використовувати. Та спочатку вирішив, що краще за все обрати ніж. Але він змінив свій вибір після експерименту. Хворий виродок вирішив протестувати ніж як знаряддя для вбивства на тварині. Як він пізніше зізнався на допитах, одним ударом вбити собаку не вийшло. Він довго стікав кров'ю, тож була можливість йому допомогти ще якийсь час. В ході подальших роздумів його вибір пав на 4-кілограмовий молот, який він зробив власноруч, щоб бути впевненим, що така річ гарантовано вб'є людину з першого удару, але ніж все ж таки також тримав при собі. Ю Йон Чхоль вирішив почати свій кривавий шлях з нападів на заможних людей, яких він вважав винними в його дитинстві, котре він провів у злиднях.
З дня його визволення з в'язниці пройшло лише 13 днів, та він вже зробив перший крок. 23 вересня 2003 року Ю, увірвавшись до будинку випадково обраної ним пари, а саме 72-літній професор інституту та його 67-літня дружина, чоловіка Ю вдарив ножем в шию, а дружині професора розбив голову молотом. Наступний його крок був здійснений вже 9 жовтня того ж року. На цей раз він відібрав життя вже трьох людей – 85-річного Кан Лі Суна, його 60-літня донька та онук-інвалід, якому нещодавно виповнилося 35 років. 16 жовтня побив 60-річну жінку молотком по голові. О 13:30 жертву виявив її син. Через півгодини вона померла. 18 листопада ще три жертви. Під час цього вбивства він поранився, намагаючись відкрити сейф, і спалив будинок у спробі приховати докази. Кожен з цих нападів Ю Йон ЧХОЛЬ намагався підробити так, щоб поліція вирішила, що все це були невдалі пограбування заможних людей. Це спантеличувало поліцію, та довгий час вони не хотіли вірити в те, що на вулицях Сеулу орудує серійний вбивця. 11 грудня Ю познайомився з дівчиною з ескорт-послуг і за кілька зустрічей запропонував їй жити разом. Але коли вона дізналася про його кримінальне минуле, то сказала, що не хоче більше бачитися з ним. Тоді він вирішив вбивати ескорт дівчат із помсти. Тож вже незабаром, 16 березня 2004 року, задушив 23-річну дівчину з ескорт-послуг, понівечив тіло та викинув його поруч з університетом Соган. В травні того ж року він викликав на квартиру дівчину з ескорт-послуг, де побив молотком, після чого обезголовив жертву. Понівечене тіло потім скинув неподалік буддійського храму Бонгвасо в районі Содему. Всі подальші вбивства повторювали по почерку це. Тож з травня 2004 року до моменту його затримання від рук Ю Йон Чхоня загинули ще 9 жінок з так званих масажних салонів. Вік жертв був від 24 до 35 років. Почерк був однаковим в усіх вбивствах. Після затримання біля масажного салону Ю Йон Чхонь опинився у відділку поліції, де вже незабаром здійснив спробу втечі. Зімітувавши епілепсію, він скористався метушньою у відділку та кинувся бігти, але вже за 12 годин його було знов затримано. Після цих подій він вирішив обрати інший підхід та почав співпрацювати зі слідством, та чітко описував все, що робив, як виглядали та ким були його жертви, та вказував місця, де викинув або закопав тіла. Також на допитах він додав, що не нехтував, так би мовити, поласувати печінкою деяких зі своїх жертв. Спочатку його було звинувачено у 26 вбивствах, але невдовзі ця цифра знизилася до 20.
Та врешті-решт в судовому залі Ю Йон Чхоль почув свій вирок – смертна кара. Але цей виродок залишається живим до сьогоднішнього дня. Його випадок, який вразив всю країну, викликав суперечки на тему найвищого заходу покарання. Незважаючи на те, що смертна кара в Південній Кореї досі не заборонена законом, вона не застосовується з 97-го року. Незадовго до арешту Ю смертну кару могли скасувати, але з його арешту кількість її прибічників тільки зросла. Ось така історія, шановне панство. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви круті. Дякую за перегляд та почуємося наступної суботи.